Маленька сіренька курочка сиділа на галявині поряд зі своїм курником і дуже сумувала. Я бідна, нещасна, півні мене не розуміють, кури мене кривдять. У курнику темно, глухо, порожньо, сумно. Сиділа вона і страждала. І в цей момент повз пролітав білий величезний птах. Він почув слова курочки, приземлився поруч і сказав: «Не хвилюйся, курочко, хочеш, я тобі допоможу полетіти в прекрасну країну, де ти будеш щаслива?» «Ні, – сказала курочка, – це неможливо, курки не можуть літати». «Ну то й що, – відповів білий птах, – я тебе навчу». «Ні, – сказала сіра курка, – у мене надто маленькі крила для цього». «Не хвилюйся, – промовив білий птах. – Хочеш, я посаджу тебе на спину, і ми полетимо разом». «Ні, – зітхнула сіра курка. – Я прилечу туди, і мені не буде де жити». «Не хвилюйся, – обнадіяв її білий птах. – Я допоможу тобі зробити так, щоб у тебе було житло». «Ні, – сказала сіра курка, – що я робитиму сама? Мені буде сумно». «Не хвилюйся, – усміхнувся білий птах, – я допоможу тобі знайти півня». «Ні, – сказала сіра курка, – а раптом цей півник виявиться злий і грубий». «Не хвилюйся, – зітхнув білий птах, – я навчу тебе жити так, щоб у твоєму житті зустрічалися тільки чудові півні». «Ні, – сказала сіра курка, – таких півнів не буває на світі». «Ну і залишайся тут, сумна, бідна та нещасна», – вигукнув білий птах, розпустив величезні крила і полетів.